Міркуваннями, але більше як мешканець, та, як ваша сусідка. Ми маємо ситуацію абсолютно очевидну, та, тобто рішення, яке було прийняте міською радою ще тоді в 2011 році, воно є юридично грамотне, але недобросовісне і необґрунтоване. Тому що необґрунтоване, тому що ніхто не радився з громадою, недобросовісне, тому що воно шкодить і людям, і воно шкодить місту. І знайти юридичну управу на таке рішення, чисту, так, дуже складно. Тобто на безпреділ юридичних інструментів не існує. І це є наш головний з вами виклик. Мені здається, що ми можемо ділитися враженням, але я не думаю, що серед присутніх є люди, які ну, готові сказати, що нам не потрібен цей сквер. Власне, він тут всіх і об'єднав. І що ми можемо сьогодні робити? Ми можемо думати над нестандартними рішеннями. Я дуже вдячна, що тут присутній Дмитро Білоцерковець, колега народний депутат, тому що, власне, він підключився до цієї проблеми і якраз з ініціативою пошуку цього нестандартного рішення, бо ми є в досить складній ситуації. Є всі документи, всі дозволи на будівництво, є рішення суду, яке змушує підписати договір оренди знов. Тобто є велика загроза, як правильно ви сказали, що як зеленка впаде, та прийдуть і будуть нищити дерева. І хочеться не довести до цього стану відчаю. Я думаю, що ми повинні сьогодні зробити такі важливі речі. Ми повинні, формально ми мусимо звернутися, так? Ми повинні звернутися до і міської ради, і до міської адміністрації для того, щоби зупинити цей процес, наскільки це можливо. Тобто дати підстави легітимувати рішення міської ради і міської адміністрації для того, щоб вони мали підстави зупинити цей процес. І водночас разом з ініціативною групою, тобто і я вже тут як посадова особа, та, і сподіваюся, інші депутати підключаться також, щоб ми могли, використовуючи, звичайно, всі законні засоби, але розуміючи, що ми є в дуже нестандартній ситуації, знайти рішення, яке врятує передовсім сквер. Можливо, нам вдасться за той час зустріти, побачити тих людей, хто стоїть за цим підприємством, так, яке отримало оренду. Можливо, ми зможемо з ними говорити, але поки що ані я, ані мої помічники, ані, я так розумію, Представники міської адміністрації чи міської ради, вони не змогли ідентифікувати власників, ну, тобто фактично бенефіціарів тих, хто орендують цю ділянку. Тобто люди хочуть переховуватися по ночах і по ночах різати дерева. І наше завдання фактично зупинити їх в законний спосіб, але, можливо, у спосіб нестандартний. Тому оце такі мої міркування. Я думаю, що нам треба рухатися саме таким шляхом.